В Івано-Франківську презентували доповідь «Право на воду в умовах війни. Виклики, рішення, партнерство». Основне питання, яке обговорювалося, чи відповідає якість води в області стандартам. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Віталій Вербовий зазначає, моніторинг, проведений в установах області, показав, що якість питної води переважно відповідає нормі. Однак він наголошує на критичній проблемі. Система водопровідних труб на Прикарпатті застаріла і потребує ремонту.
В цілому в нашій Івано-Франківській області понад 40% мереж є зношені водні. Дуже є, на жаль, випадки, коли слаба йде очищення і скиди води. Це в малих громадах є таке, в великих немає. Ту комплексну проблему, яку ми бачимо вже на сьогоднішній день, це те, що встановлює НКРЕ. На сьогоднішній день це є 28 гривень за кубічний метр, і з розрахунків самого водоекотехпром собівартість куба води становить 70 з лишнім гривень. Ми розуміємо, яка це різниця.
Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з соціальних та економічних питань Олена Колобродова представила загальну картину якості води в Україні. Каже, повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло та погіршило ситуацію, особливо після підриву Каховської ГЕС.
Це без перебільшення надважлива тема. Чому? Тому що вона стосується кожного з нас. Тому що ми живемо завдяки тому, що ми вживаємо воду. Повномасштабна війна принесла нам багато горя, про це сьогодні вже говорили колеги. Це і величезні людські втрати, це руйнування міст, це руйнування інфраструктури. Достатньо згадати лише підриву терористами російськими Каховської ГЕС. Це не просто був акт екоциду, це трагедія, внаслідок якої люди залишилися. Це близько мільйона людей залишились без електроенергії, без води. Це елементарне порушення права на життя.
Заступниця директора Івано-Франківського центру контролю та профілактики хвороб Оксана Синюк запевняє, попри складну ситуацію в країні, прикарпатцям хвилюватися не слід. В області докладають усіх зусиль і щодня перевіряють стан води.
Вода належної якості в нашій області, не фіксується ніяких загроз останнім часом для здоров'я населення. Ми постійно це контролюємо і ознакою нашої хорошої роботи є те, що в нашій області за останні 5 років не зафіксовано спалахів інфекційних хвороб, фактором передачі яких є саме вода.
Додамо, що в області реалізуються проєкти з реконструкції та модернізації систем водопостачання за підтримки міжнародних партнерів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».